Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash, і це срочне включення. Я, коротше, друзі, е... я дивіться, в якому я багатому костюмі, це по-перше. Але це не головне, це костюм Gucci, я його за дуже дорогі гроші купив. Але я зараз відправляюсь в саме дороге село. Мені мер нашого села долучив таку місію подивитись, що зараз в цьому багатому сім'ї. О, селі, я ж заговорююсь. І ось воно позаду мене. Так що, ну що ж, давайте тоді в нього відправимося. Я там вже бачу, там якісь охоронці. Так, ну що ж, тоді давайте до них підійдемо, я б так сказав. Е, добрий день, це я турист багатий з багатого іншого села.
Добрий день, а ми багаті селянини, ми охоронці цього села. Ми маємо провірити вас. Е, ви нормальний, ви багатий?
Так, та дивіться, я багатий, дивіться, в якому я дорогому костюмі.
Е, ну тоді, Васька, провір його, добре?
Ну, будь ласка, ну можна без провірки?
Ні, а Вася тебе провірить, я сказав.
Ну, добре, провіряйте. Все чисто?
Так, все чисто, проходи на здоров'я.
Так, дякую вам дуже. Так, друзі, ви тільки подивіться, яке тут багате село. Е, дивіться, яке тут дерево круте. Тут така от. Тут таке дерево біткоїнове. Дивіться, тут все з біткоїнових блоків. Оце дерево, ну я, ну, ну реально прикольно, це дерево біткоїнів, тут на ньому гроші. Але дивіться, тут все з пачок біткоїнів. А біткоїни це монети, їх тут так поскладали, що й доми получилися. Одну монетку забереш і все, все розвалиться. Добрий день.
Добрий день, ти хто?
А, та я турист.
Ну, добре, дивись, у нас тут все дуже круто.
М, Ну, добре, дякую, дякую. Е, так, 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 друзі, тут багаті селянини всякі. Добрий день.
Добрий день.
Ну, добре, що ж, друзі, давайте тоді е, до цього селянина. Е, він, напевно, що у нас тут фермер, так?
Добрий день.
Добрий день, добрий день. А, ви тут фермером працюєте, так? Бо я тут турист з іншого багато села, так?
Так, я працюю фермером вже тут купа років.
Ну, круто, круто, дякую, до побачення.
До побачення.
Так, що ж, друзі, дивіться, давайте ще тут щось подивимося. Тут якийсь вже дім. Е, добрий день, а ви тут живете?
Так, я тут живу. Я вже так зрозумів, що ти турист. Можеш взяти деякі багаті речі з моєї скрині.
Е, ну, дуже дякую вам. Я зараз візьму тоді, добре? Так, ну давайте візьмемо. Ого, тут таке, такий крутий меч, так? Я там ще бачив якусь валюту, друзі, але ми це вже не будемо брати, бо це. Бо це вже не можна брати. Так, ну що ж, тоді давайте тут попробуємо на свинці. Вб'ємо її. Ой, йомаю. На телефоні так важко грати, що це просто. Ого, дивіться, прикольний меч, з одного удару її виніс. Цю свинку.
Е, добрий день, ви тут живете? Так. Ну тоді, вау, у вас така крута хата, у вас таке взагалі круте село, що це просто. Е, ну добре, до побачення. Е, так, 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 друзі, ну що ж, тоді давайте уже ще кудись підемо. Там то дерево. Ну що ж, давайте, давайте тоді зайдемо в церкву. Добрий день, а ви що тут, сім'я живете?
Так, ми тут сім'я, ми вже купа років тут живемо. Це такий крутий дім.
Е, ну, зрозуміло, зрозуміло. А тут у вас лікар, а тут ще у вас такий крутий костюм. І взагалі, скільки вам років?
Мені сто двадцять років.
Ого, ви так гарно виглядаєте, а це ваш костюм з чого?
Це костюм з чистих грошей. Я уже дуже старий. Не тривож мене!
Ой, все добре, я вас не буду тривожити. Вибачте, будь ласка, але я тоді ще сюди залізу і вже звідси вистрибну, друзі. Йома, якийсь тут <laughs> цей дядько трошки злий. Все так, друзі, я би вже звідси стрибнув. Я в своєму самому найпопулярнішому відео стрибнув от звідси. Ну що ж, тоді давайте стрибнемо все. Ми стрибнули. Якщо хочете, то дивіться моє найпопулярніше відео. Воно називається "Ось як буде виглядати моє село в майбутньому у Майнкрафт". Так, друзі, там от живе мер, але я зараз іду до цих хатинок, а мера залишу. О, йо-моє! Ти хто? Я розумний робот, який знімає гроші. Не хочете зняти гроші? Ні, дякую, я не хочу зняти гроші. Я тільки хочу тут оглянути всі хати. Так, я так зрозумів, тут якийсь склад, напевно, що так, друзі. Так, тут в нас стоять гроші в них, тобто не в нас. Ставте лайк, я хочу вам сказати, друзі. Тепер традиційно на моєму каналі я буду казати так, як кавунець, я діаманти. Якщо ви українці, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо тільки справжні українці дивляться мене. Так, тут ще один цей розумний робот. Добрий день. Так, добрий день, добрий день. Не хочете? Ні, не хочу. Е, так, так, так. Добрий день. А ви тут живете?
Так, я тут живу.
Ну добре, дякую вам за інформацію. До побачення. Так, тоді давайте зайдемо сюди. Добрий день. А ви лікар?
Так, я лікар.
У вас дуже круті. У вас дуже круті рукавиці. Так, ну що ж, добре, друзі, давайте тоді вже підемо. Ви бачили кого цього? Е, так, тут ще люди, і тут також люди. Ви бачили кого того лікаря такі круті рукавиці та маска? Що ж, друзі, я вже тепер зайшов до мера, може, він має якісь ресурси. Так, ну що ж, давайте. А, це мерка. Е, добрий день, а я тут турист з іншого села багато. Ви можете мені дати якісь, е, гр... якісь речі для відео, бо я знімаю тут відео.
Так, звичайно, бери, ми тут всі дуже добрі, бери ось ті от скриньці, що лежить в мене справа на верстаку. Ем, ми любимо туристів, так.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Так, ну що ж, тоді давайте візьмемо, друзі, ось це, візьмемо ось це, ось це, ось це, ось це, ось це і ось ці от гроші. Подивимося також на них. Так, а, і поставимо їм в подарунок ось цю сиру свинину. Так, друзі, що б я спершу хотів зробити? У нас тут перша стоїть сокира, так що йдемо, зрубаємо пару дерев, подивимося, настільки, наскільки ця сокира швидко рубає. Я так розумію, вона золота, але вона з якоюсь іншою текстурою. Вона повністю золота. Ви це бачите? І ви чуєте це? У мене сусіди сверлять. Не дають мені нормально відео записати, друзі. Пишіть в, мені в коментарях, щоб сусіди мені давали знімати відео. Так, ну що ж тоді давайте попробуємо ось ці от біткоїни. І візьмемо. Ого, ого, ця сокира жахлива, друзі. Вона навіть їх не може зламати, ці біткоїни. А от, ой, кажу сокира. Я сказав сокира, друзі, це кайло, кайло. Жахлива, а от сокира хороша, дивіться, ви тільки подивіться. Наскільки вона швидко ламає дерево. Ну, як проста золота, але швидко ламається. Ось це от мінус. Блін, ну ці золоті інструменти, вони мені трошки не дуже подобаються. Кому теж ставте лайк. Але я хочу таки нормально перевірити, чи це кайло, і піти спуститися в шахту, подивитися, наскільки воно добре копає. Е, так, друзі, що ж, давайте тоді зайдемо в шахту цю, тобто в печерку, яка тут стоїть. Але я зараз в плоскому світі і потрібно бути тільки акуратна. Так, що ж, давайте попробуємо. А! Та це просто капець якийсь. Який я такий каліка, це просто. Давай, добре, що я тут поставив точку спавну, бо зараз десь чорт де опинився би, йо-моє, друзі. Ну що ж, тоді давайте, може, підемо до мера, попросимо в нього ще одне золоте яблуко, і я хочу з ним зробити одним експеримент з цим золотим яблуком. Так, все, друзі, я з'їв золоте яблуко, і ви навіть не питаєте, що я хочу зробити. Так, ну я тут так-то достатньо довго тримаюся, ну але не так аж і довго. Гравець Kinash випав зі світу. Так, ну що ж, друзі, я вже певно, що буду йти з вами прощатися, так. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash. Дивіться, який я у цьому костюмі гарний, це щось з чимось. Ну що ж, а з вами був я, Kinash. Напишіть в коментарях, може мені бути в кожному відео в цьому костюмі. Ну, а в цьому відео ми подивилися, як виглядає багате село в Майнкрафт. Ну що ж, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, всього вам найкращого. Ну і всім па-па!